Побудова кута, що дорівнює заданому. Для того, щоб побудувати кут, що дорівнює заданому, потрібно для початку побудувати допоміжну пряму Б один, С один. З вершини Б довільним радіусом R потрібно провести дугу М Н. Підписуємо. З точки Б один прямої Б один С один. Цим самим радіусом проводять дугу М один Н один. Радіусом R один, що дорівнює величині хорди М Н. З точки Н один, як із центра, проводять дугу до перетину з дугою радіусом R у точці М один. З'єднуємо. А один. Отож, кут А один Б один С один дорівнює куту А Б С.